Всім привіт! Хочу з вами трошки поговорити про ранній розвиток і, зокрема, про таку річ, як довільна регуляція поведінки. Всім відомо, що діти раннього віку досить погано контролюють власні емоції і мають низький імпульс-контроль. Але з цим можна працювати і спокійно напрацьовувати подібні можливості дитини, властивості її психіки навіть з двох років. Для цього існують ігри, які будуються на принципі «роби стоп». Одна з них – це гра з водою. Наприклад, ми можемо грати з дитиною в «лий стоп». Ми просимо дитину полити. Лий, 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 стоп. Дитина має зупинитися, і далі вона може передати поливалку вам. І якщо вона вже може проговорити ці два слова «лий, стоп», то вона може так само дати вам команду «лий», ви л'єте, і стоп, ви зупиняєтесь за її командою. Це буде розважати дитину і створювати в неї позитивний настрій, але разом з цим це буде формувати можливість контролю імпульсу і можливість зупинитися за командою. Також другий варіант достатньо простої гри – гра з ось таким простеньким вентилятором. Ми можемо казати «дуй, дуй, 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 стоп». Дитина зупиняється і передає вентилятор вам або, наприклад, іншому члену сім'ї, який також а, за командою дитини може почати дути і зупинитися, коли вона цього попросить. Таким чином у дитини формується і довільна регуляція поведінки, і комунікація. Дякую вам за увагу!